Я Павлик Марія Миколаївна, 1947 року народження, дівоче прізвище Сушинська. Я народилася в селі Чорна Нижньоустрицького району Дрогобицької області. Мої батьки, тато був головою колгоспу місцевого, мама домогосподарка. Ну, в 1951 році нас переселили із Чорної в селище, в село Тельманове Сталінської області.
А скільки років вам було?
Мені було 4 роки, як ми сюди приїхали. Мені в серпні виповнилося 3 серпня 4 роки, а в вересні, ми на початку вересня приїхали сюди. До того, як приїхати сюди, посилали молодь, щоб будували будинки, саманні будинки. У нашій сім'ї не було нікого такого молодого, тому посилали маму мами моєї, бабусю. І ми, коли їхали в товарному вагоні на станції Карань, я в вікно побачила свою бабцю, вона нас зустрічала. Оце мені дуже запам'яталося. Ну, що я пам'ятаю, як ми їхали в товарному вагоні, тут же були і корови, тут же і люди були. Я пам'ятаю, що люди склали пісню таку: «На Вкраїні ми родились, на Вкраїні ми росли, а тепер чужі люди в чужий край нас завезли». Це мені дуже запам'яталося, ця пісня. Ну, коли приїхали сюди, значить, тут будинки були саманні, не влаштовані, ну, дуже погано жилося людям. Ну, ви вже це, мабуть, знаєте, як жилося людям. От, поки ці будинки трошки привели до порядку, поки, ну як, пристосувалися до теперішніх умов, у нас же зовсім не такі кліматичні умови там. Ну і взагалі до цих пір наші люди говорять, там у нас вдома. Хоч скільки ми тут прожили з 51-го року, але там у нас вдома, там у нас дім. Всі, ну як, жалкують за цим. І в 2010 році я із своїм сином, і з двома внуками ми їздили машиною в Західну Україну. У нас багато там родичів, тому що тих, хто в колгоспі працював, виселяли сюди. Тих, хто працював на промислі, там добували нафту, виселяли прямо через границю рядом, в Дрогобичі, от у мене в Дрогобичі, в Івано-Франківській області, в Долині, в Івано-Франківську родичі. Ми їздили, але в Чорну ми не попали, хоч у нас і були загранпаспорти, але ми не попали. Чому? Тому що ні я там нічого не знаю, ні мій син нічого не знає. Говорить, ну що ми поїдемо туди, а ми ж то нічого не знаємо. Це треба їхати з тим, щоб з такою людиною, яка б нам щось показала там.
Щось розказала. Значить, ми не їздили, але на межі там побували, побачили все, зустрілися з рідними, позгадували. Ще моя тітка жила, вона дуже багато матеріалу дала в книгу, яку випустила Дар'я Петречко. З нею спілкувалися. Ну, от, ну, що я ще можу?
Угу. А скажіть, будь ласка, а як, ну, може ви не пам'ятаєте, може там мати розповідала, як зустрічали вас місцеві мешканці тут, Тельманова?
Ну як, місцеві мешканці, ну як, може і допомагали, я цього не знаю, але я знаю, що весь час говорили бандери, обзивали нас, і як ми в школу пішли, ті діти нас обзивали, от так от.
Допомагали чи як? Чи... Угу.
Ну, недружелюбно відносились.
Угу.
Недружелюбно, да.
От. А це переселення, воно як добровільне було чи примусове?
Ні, це було примусове переселення, не добровільне.
А скільки часу вам давали, щоб зібратися, не знаєте?
Ну, я цього не знаю, я тільки знаю, що виселяли не всіх зразу, а частинами. От мені запам'ятався такий момент, що сусідів виселили, і я вийшла, ну, дитина ж маленька гуляла, і бачу, а там, як оце зараз підвали, тоді ми називали яма для картоплі.
Ага.
І вони відкривалися просто як ляда відкривалися. І я йду в цю яму, кінь упав. Оце мені запам'ятало, що вже сусідів виселили, а нас пізніше виселяли. Ага. Не всіх заразом, да.
Ага, а що дозволяло вивезти? Там коров, дозволяло курей з собою, що можна було брати, не знаєте?
Ну, це я не можу сказати. Я пам'ятаю, що в вагоні були корови були, значить, дозволяли.
Ага.
Кури теж там кукурікали, петухи в этом.
Ага.
Теж ж, мабуть, вже дозволяли, в скринях таких у людей були.
А ваші родини виплатили компенсацію за ту хату, що відібрали?
Ні, ні, нічого не виплатили.
Ні, нічого не давали, да?
Хоч двоюрідна сестра у Львові взяла справку, що ми залишили, і який будинок, і нічого нам ніхто не виплатив.
Угу.
Ну, це тільки в 2002 році нас видали нам документ як учасник війни, прирівнюємось, ну, деякі льготи по оплаті комунальних услуг і на поїздку.
Угу.
Але я, наприклад, не скористалася цим, ні разу не їздила нікуди. А люди користуються, їздять раз у 2 роки, можна по Україні безплатно їздити.
Угу.
Це з 2002 року.
Угу. От. А ви не знаєте, чи тільки українців виселяли, чи поляків також з вашого села?
Ну, це я не можу сказати.
А багато взагалі виселили людей з вашого села?
Ну, всі люди виселилися.
А скільки село там було приблизно?
Ну, я не можу.
Навіть не знаю.
Це все в книзі є Дар'ї Петречко, я такі дані не пам'ятаю.
Ага. От. А коли ваша родина сюди приїхала, не знаєте, коли ви змогли власну хату побудувати? Як?
Чи там декілька.
Ми її взагалі не змогли побудувати. Ми жили в тій же хаті, її обклали тим кирпичом, і в тій хаті, в тій самій хаті жили 3 роки.
Ага. А скажіть, ви з собою ці виселенці, якісь там традиції, пісні, вишивання, щось принесли з собою, привезли? Тут зберігається?
Ну і привезли, і ви побачите в музеї, привезли і пам'ятаємо, і вишиванки вдома є, і вишивали вже, як сюди приїхали, і вишивали, і в'язали.
Угу.
Пам'ятаю, при лампі крючком в'язали ті гардіни. Мама моя в'язала, бабуся в'язала.
Угу.
Ну, це не для запису, звичайно.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. От, а у вас є тут українська церква?
Є з Київського патріархату.
Да. А коли вона з'явилася в селі? Не знаєте?
Ну, по-моєму, у 2007 році, да, Київського патріархату є.
Угу. Угу.
І Московського патріархату є. Частина людей туди ходить, частина туди.
Угу.
Нашим людям подобається те, що в тій церкві, ну як, вітаються слава Ісусу Христу, так як віталися у нас в Західній Україні.
Угу. Угу.
Ну як, ну і хто куди бажає, той туди йде, в яку церкву.
Угу. А зараз як молодь, ці нащадки переселенців, вони українською спілкуються чи на російську вже перейшли?
Ну, справа в тому, що більшість з них навчалися в російських школах. У нас же закрили українські класи в російській, і наша школа була повністю російська.
Угу. Угу.
Мої діти, наприклад, 69-го року народження син і з 74-го дочка, вони навчалися в російських школах.
Угу.
В нашій школі на російській мові. Ну, а вдома ми спілкуємося на українській. І вони зараз більшість спілкуються на російській, бо і вузи закінчували на російській мові. Вищі навчальні заклади.
Зрозуміло. От. А як молодь не роз'їжджається?
Ну як?
От, ну тут роботу, є у вас тут робота, чи більшість вже там до Донецька приїхала?
Ну, бачите, зараз де? Нема роботи, да.
Угу.
Зараз нема роботи. Більшість їдуть в міста працювати.
Угу.
Роботи немає. Так. Ну, я думаю, що наше керівництво погано піклується за людей.
Зрозуміло. А ви якісь пісні пам'ятаєте?
Ну, оце ж пам'ятаю, на Вкраїні ми родились, на Вкраїні ми росли, а тепер чужі люди в чужий край нас завезли. Ну, я як математик не дуже до піснів.
Ага.
Да.
Угу. А як би, якщо б у вас була така можливість, от не хотіли би повернутися назад в своє село?
Ну, Я б хотіла повернутися, але ж це неможливо.
Угу.
Це неможливо. Хотілося б повернутися, подивитися. Я пам'ятаю там деякі хати, пам'ятаю річку, пам'ятаю берег, який всіяний ромашками, весь час ромашки такі низенькі. Це я все пам'ятаю. Хотілося б все це побачити, ну це ж неможливо.
Угу.
Так.
Зрозуміло.